Чернігівка Катерина Кулініч прогулюється парком зі Скаєм. Її собака породи кане-корсо. Вона увійшла до п'ятдесяти двох небезпечних порід собак, які затвердив Кабінет міністрів України.
Саме кане-корсо є тією породою собак, яка відноситься взагалі до няньки на рівні з лабрадором. І, мабуть, на рівні того, що у кане-корсо досить високий больовий поріг, до дитячих пустощів корси взагалі неймовірно спокійні. Це дуже флегматична порода, яка не реагує агресією. Просто написати в перелік собак цього недостатньо. Тому, можливо, кане-корсо й можна було б віднести за, за рахунок його габаритів. Однак я би не вважала, що ця порода є небезпечною.
Власники такої породи зобов'язані укласти договір обов'язкового страхування або відповідальності за шкоду, яка може бути заподіяна.
Сама ідея страхування, вона є не такою поганою. Але страхові компанії не знають, як це робити. Тобто, взагалі, настільки механізм не продуманий, ну, це в нас як завжди. Кожна собака, вона має особливі характеристики породи, які, ну, нікуди не дінеться. І е, перед тим, як вносити ту чи іншу породу, е, мали провести якесь хоча б соціологічне дослідження, провести якісь е, дослідження судового реєстру щодо практики, які ж все, все ж таки породи підпадають під е, більш небезпечні породи.
Бульдог американський, вівчарка грецька, доберман, акіта іну, гампр, мастиф англійський, ротвейлер і ще більше сорока собак потрапили до цього списку. Власник німецької вівчарки Сергій Проценко радіє, що його улюблениці у списку немає. Однак, каже, не з усіма породами у переліку згоден.
Ця нова постанова одинадцять шістдесят чотири – це крок вперед. Чому? Тому що там а, скорочено так суттєво перелік а, порід, які, так би мовити, є потенційно небезпечними. Але, а, ну, наприклад, німецької вівчарки немає. Наприклад, різеншнауцер чи а, російський тер'єр, вони також не потрапили в цей список. А собаки, які, наприклад, конекорси, вони чомусь там опинились.
Щоб оформити страхування відповідальності власників тварин, потрібно звернутися з паспортом, ідентифікаційним кодом і паспортом на тварину до страхової компанії. Поліс страхування коштує чотириста гривень на рік.
Страхова сума до сорока тисяч гривень. Страхування відбувається в межах тридцяти тисяч відшкодування по завданим збиткам по майну та десять по збиткам в разі здоров'я. Відбувається відшкодування збитків, які понесе потерпілий в разі, якщо тварина нападе.
Якщо тварина завдала шкоди, треба викликати поліцію і звернутися до страхової компанії протягом двадцяти чотирьох годин.
Якщо було завдане збитки відносно здоров'я, це довідка з медичного закладу. Та якщо були збитки відносно майна, це визначається розмір збитків оціночною вартістю майна за домовленістю, або це вже рішення суду для компенсації. За останній рік у нас не було жодного такого випадку, коли тварина напала саме по тим людям, які, які зверталися до нас за договорами страхування.
Кінолог Станіслав Шевельов вважає, що страхувати потрібно всіх собак, незалежно від породи і списку.
Закон з дві тисячі другого року, але ну, його ж в нас ніхто не виконує. Цей закон повинен бути слідством вже низки законів, які заставляють людину відповідати за свою собаку. От. А як в нас немає їх, то і у всіх о, страховка на собак, як це? Корупційна схема. Я рахую, що це не корупційна, корупційна схема, просто її треба допрацювати. І щоб цей закон працював правильно, треба провести ще досить немало дій, які потім вже люди самостійно будуть шукати страхові компанії, які будуть проводити страховку.
Дар'я Янушкевич, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.